Вітаю вас! В ефірі передача «Уроки історії». І сьогодні ми поговоримо про проведення 1 грудня 1991 року всеукраїнського референдуму. Це була епохальна подія, що докорінно змінила історичну долю українського народу. Тоді понад 90% громадян України висловились за незалежність другої за значенням республіки СРСР. Про політичні і правові наслідки, історичне значення говоритимемо заслуженим працівником культури України, заступником директора Державного архіву Полтавської області Тарасом Пустовітом. Тарас Павлович, вітаю вас в студії.
Добрий день.
Та головою Полтавського обласного товариства «Просвіта», одним із фундаторів Народного руху України, депутатом Верховної Ради України чотирьох скликань Миколою Кульчицьким. Микола Іванович, вітаю вас в студію.
Добре здоров'я.
Ну, давайте з самого початку пригадаємо, які ключові, можна сказати, епохальні події передували референдуму 1 грудня 1991 року. Будь ласка, Микола Іванович.
Епохальні події були в тому, що піднімалася вся Україна. Мітинг за мітингом, десятки тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч, мільйони людей по всій Україні виходило на мітинги, на демонстрації, вимагаючи незалежності України. Спочатку було прийнято акт, декларацію, так?
Декларацію про державний суверенітет України.
Декларацію.
Декларацію про державний суверенітет. І партійна номенклатура вже бачила, до чого йдеться, що вона цієї хвилі народного прагнення вона стримати не зможе. І вона, звичайно, пішла тоді, почала йти на поступки. Я пам'ятаю, як взагалі, як структура, єдина структура, яка організовувала референдум і всі ці мітинги на той час, це був Народний рух України.
Угу.
Якщо в Києві це відбувалося там, ну, колосально, такі як от і під час Помаранчевої і Революції Гідності, отакі самі були мітинги і в Києві в той час перед день прийняття декларації, перед день акту про незалежність на референдумі, а потім підтверджений Верховною Радою.
Помаранчевий.
Я можу сказати за Полтавщину. Я тоді очолював міську організацію Народного руху України, але був керівником штабу по референдуму, і тоді ж відбувалися вибори до президента України В'ячеслава Чорновола. Отже, я очолював і те, і те відразу. І Не так просто все й було. Почали ми десь за 3 місяці агітацію до референдуму, і десь тільки за півмісяця, можливо, 20 днів стало зрозуміло, що люди підуть за нами.
До референдуму.
А до того були колосальні дискусії. Я об'їздив тоді дуже багато, і це ж 1 грудня, листопад місяць, тоді якраз була зима вже. Бо хоч і осінь, але насправді погода була зимова. І приходилось їздити скрізь, по всіх районних центрах, по селах, агітувати з людьми. Я відчув злам атмосфери у залах, або просто на вулицях зустрічався з людьми. Не тільки я, а багато з нами їздили.
З людьми. А керівників переконували чи ні?
<laughs> З керівниками я зустрічався також дуже. Тоді був Гопей.
Угу.
Він якби твердо стояв на позиціях компартійних до якогось часу.
Да.
А ні, не Гопей.
Угу.
М'якота був найтвердішим, був М'якота. Він взагалі не розумів, що відбувається. Ми з ним, рух з ним мав декілька зустрічей. Не тільки рух, а й активісти тоді, неформали, як їх називали.
Угу.
І коли була от зустріч з М'якотою, ми організовували страйк.
Угу.
Ми з вимогою зняття його і зняття, як це називається в відставки обкому партії, так.
Відставки обкому. Відставки обкому.
Обкому партії.
То він прийшов, М'якота такий вельможний пан, думає, та це там якась буза, якісь хлопці зібрались, тут нічого серйозного немає.
Угу.
От. А насправді ми організували страйк, десь 14 підприємств полтавських страйкували, в тому числі і 22-й завод, великі заводи страйкували. От, і це не просто було зробити. І все це йшло, йшло, бо в людей було велике прагнення. По-перше, всім набридла брехня. По-друге, наростала з кожним роком соціальна несправедливість. Комуністи мали все, свої розподільники. Це людей теж обурювало і в сенсі соціальному, і в сенсі справедливості. Бо найбільше українці відрізняються прагненням до справедливості, до свободи. Інколи, ну так. І це все, як я сказав, йшло по наростаючій. От. Дуже допомогла українська діаспора. Саме на рух діаспора зібрала по всіх країнах розселення українців великі гроші, і передали нам на рух. Я, наприклад, на руках мав тоді 200 тисяч рублів, а це рубль до долара один був, 200 тисяч доларів.
Суттєві, так.
І я наймав, мабуть, приїхали допомагати нам з різних областей. Приїхали з Тернопільщини, з Івано-Франківщини, на Полтавщину.
На Полтавщину. Це була інформаційна така просвітницька робота, так?
Ну, агітаційна.
Агітаційна.
Так. Наприклад, я наймав у день до 100 машин.
До 100 машин, які роз'їжджалися по всій області з людьми, з агітаційними 2-3 чоловіка, 4 чоловіка бригади з листівками, маса листівок, яких наголошувалося, ну, в першу чергу наголошувалося на соціальній проблематиці, на те, скільки Україна втрачає, скільки імперія викачує з України.
Угу.
І всі ми в цьому, це щиро в цьому, і це справді було. І наскільки Україна сильна економічно, хоча ніхто з нас не думав, що ця економічна сила тримається на дуже застарілих технологіях, на дуже застарілих системах управління. Але тим не менше, воно були наукові дослідження, показували, який валовий продукт дає Україна, і скільки нам залишається хліба, скільки взагалі сільськогосподарських продуктів, скільки там, яка частина валового продукту взагалі залишається в Україні, промисловості. І все це було в листівках написано, доказано. Потім люди мені дорікали, що ж ви казали, що буде краще житися. Але на той час ніхто не усвідомлював складність утворення і складність самостійної держави.
Може, думали, відразу будемо жити як в Швейцарії?
Ви знаєте, <laughs> так, ви знаєте, грішний, і я так думав.
Чи ні?
Ну, всі так думали. Це було якось так, як з небес, якась мана, розумієте?
Угу.
Але ну, я ще й тут у Полтаві, я жодного разу на жодному мітингу я не проминув, щоб закликати до людей до створення, добиватися самостійної української держави, бо я державник український, самостійник, політв'язень, дисидент, давно це знав.
Дисидент, так.
От. Але акценти робили саме на соціальних моментах якихось, в які щиро всі вірили. Потім мені ще й дорікали.
Угу.
Але ж перебування в системі імперії, і тим більше в системі плановій, економічній, воно настільки принесло деформацій.
Угу.
По-перше, наша нація перенесла страшні втрати. Ми, як пише Довженко, 45% нашого народу за роки радянської влади було фізично знищено. От, потім деформація свідомості, адже та соціалістичний спосіб виробництва не давав стимулу для, не було конкуренції, не давав стимулу для праці, культура праці падала. Все це потім відгукується по сьогоднішній день.
Так.
Отже, але тим не менше, я от можу розказати, приїхали навіть до нас із української еміграції, і в нас, зокрема, і в Полтаву жінка Божена Ольшанівська, така була помічниця конгресмена, одного, не пам'ятаю його прізвище, з Сполучених Штатів. І ми з нею їдемо в Котельву. Машина в нас була якась попалася, хто знає яка, обламалася. А тоді ще Світлана Пиркало була така молода дівчина, вона мала грати на гітарі, а я мав виступати після неї, а потім виступала Божена Ольшанівська.
Угу. Угу. Угу.
Тут залишається 15 хвилин, машина обламалася, нас хтось підбирає, ми запізнюємося. Але людей Море.
Зрозуміло. Тарас Павлович,
І все сприймається на ура.
так, Тарас Павлович, от навіщо був, поясніть, цей референдум 1-грудневий, але ж перед цим же було 24 серпня.
Так.
Так?
І я кілька слів хочу доповнити Миколу Георгійовича, бо я його дуже шаную, і ми вже багато років йдемо поруч.
А, я якраз
Але щодо тих знакових подій, які передували всеукраїнському референдуму, я б також відмітив закони України, які були прийняті в той час Верховною Радою. Це закон про мови, про громадянство,
Угу. Про громадянство, про державний кордон.
про прапор.
закон про вибори, це було про громадян. Абсолютно правильно.
З рубльової зони Україна
Оці, да, уже в вересні Україна почала доводити і московському керівництву, і іншим керівникам, що Україна спроможна сама вирішувати всі свої економічні і політичні.
позбулась, так, рубльової зони? 24 серпня ми отримали незалежність вже.
Так.
Верховна Рада проголосувала, так?
От 24 серпня я якось говорив про мітинги, про все, а не сказав, куди вони були спрямовані.
Так, так, так.
24 серпня біля Верховної Ради більше 100 тисяч людей, мабуть, більше. Їдуть колони, величезні колони шахтарів на підтримку. Їдуть з Галичини десь там 50 автобусів ще на підтримку. Перша година, комуністи не здаються, друга година, третя година. Виходить покійний В'ячеслав Максимович, четверта година, звертається до хлопців і говорить: хлопці, готуйте групи прориву, ми відкриємо двері, ви вривайтеся в Верховну Раду. І не спів він і це було десь на початку п'ятої, о 17:15 чи 17:45, не пам'ятаю. Раптом комуністи йдуть на те, щоб ця група комуністична 239 йдуть на те, щоб оголосити акт незалежності. А люди стояли біля Верховної Ради, море людей. І одне воля або смерть, воля або смерть. Не хліб там, не ковбаса, <laughs> нічого. Воля або смерть, воля або смерть. І очевидно, що їм, може, й донесли, може, хтось і стукнув, що збирається група прориву у Верховну Раду. І вони з цього страшно боялися. Вони боялися всього на світі, в тому числі і свого рідного народу. От, і проголосили акт незалежності. Якби, скажімо, не було цих стільки людей, я не впевнений, що воно було б 24 числа, була проголошена.
Прошу.
Вона була проголошена, але під тиском людей в який спосіб, а так вона проголосилася в легітимний спосіб Верховною Радою України.
Угу. Зрозуміло.
Я хочу доповнити Миколу Георгійовича, що ото радянське, воно дуже глибоко сиділо навіть у не таких заангажованих далеко не в багатьох комуністах, але воно сиділо ото радянське. І, наприклад, У спогадах Івана Плюща я знаходив отакий цікавий момент, що у 90-му році, коли він виходив на площу перед Верховною Радою і спілкувався, ну, з представниками демократичних кіл, то вони вигукують «Слава Україні!»
Його засвистали.
А він каже: у мене колінки дрижать, я не можу пересилити і сказати героям слава.
Я сказав.
От не можу, от настільки у них було, сиділо от радянське всередині. І другий момент, дуже цікавий, я проглядав перед тим, як іти сьогодні на передачу, я проглядав газети того періоду. 16 липня 1991 року відзначали першу річницю Декларації про державний суверенітет України. В Полтаві відбуваються урочисті збори. Але після цих урочистих зборів, зрозуміло, подія яка? Ідуть, кладуть квіти до пам'ятнику Леніна. От як оце зрозуміти? Що ніби, да, в Полтаві, це полтавські події, 91 рік, відзначають річницю декларації про державність і ідуть, кладуть квіти всі
Ну, це таке було в Полтаві. Жах. Декларацію. Угу. Державний суверенітет. Угу.
Ну,
учасники зборів. От, Микола Григорович, як ви це розумієте?
та як, ну, колоніальна країна, колоніальне керівництво, воно ніколи не відчувало своєї сили, гідності, влади своєї. Воно завжди хилилось перед Москвою. Іван Степанович теж йшов довгим шляхом. Він про це пише і розказує. Я знаю, що його там біля Верховної Ради були засвистали, йому було боляче, тому що він справді був патріотом, тільки ще не міг себе висловити.
Так.
Вже будучи на Січі, його другий раз засвистали, коли він сказав, що ми за спілку незалежних держав, щось таке придумав.
Угу. Але, так.
А я докажу вже, секундочку.
Угу.
І він почервонів весь, і тоді сказав: я за самостійну соборну українську державу. І всі півмільйона людей почали йому.
Угу. Дивіться, але заради справедливості можна сказати, що вже 7 вересня у Полтаві підняли жовто-блакитний прапор над міською радою.
Да, міської ради.
Так?
Абсолютно правильно.
Наступного дня вже підняли цей на флагштоці прапор біля кінотеатру Котляревського в Полтаві, так же ж?
Котляревського.
Ні-ні-ні. Ми в 90-му
Ну, в 90-му ще так, але
році підняли прапор над театром Котляревського аж три, бо щогло міліція в 90-му році.
в 90-му?
А потім його зривали, постійно зривали. А тоді, коли ми вже відновили щогло, поставили там у скверику кінотеатра Котляревського, відновили щогло, ставити прапор, це ще до незалежності було.
Ага. Ага.
То Анатолій Тихонович випередив нас на день чи на два і підняв прапор на міській раді.
На міській раді, так?
Я скажу, трошки поправлю пана Миколу. Значить, справді, неофіційно сила за ініціативи демократичних сил Полтави, передусім Народного руху, Товариства української мови, там, Демократичної партії України, було підняті прапори, національні прапори у Кременчуці 24 серпня 1990 року.
Угу. 90 року.
А 27 вересня теж 90-го року цей національний прапор було піднято на будівлі кінотеатру Котляревського в
По Полтаві.
Угу.
Полтаві.
Угу.
Але це було неофіційно. А після проголошення акта про незалежність України воно набагато легше.
Акту про незалежність. Тобто офіційно і урочисто це було, да?
Да. Да.
Вже?
І то Полтавська міська рада була набагато прогресивніша, ніж обласна рада.
Угу.
Обласна рада була дуже консервативна у цих питаннях. І тому завдяки депутатам від Народного руху, в тому числі і панові Миколі, цей прапор був піднятий 7 вересня у Полтаві. А над обласною радою прапор було піднято лише 28 листопада 1991 року, тобто уже перед самим референдумом.
Угу.
Ну, ми можемо поговорити ще про взагалі значення
Зрозуміло. Давайте за підсумки спочатку референдуму.
за підсумки.
Так уже часу, дивлюсь, у нас мало.
Да.
От дивіться, 90,32% виборців, в тому числі і більшість росіян, які проживали на той час в республіці, висловили підтримку акта про незалежність.
Да.
На Полтавщині, як ми знаємо, результати ще вагоміші, так, ніж в середньому по Україні. Підтвердив акт 94,9%.
Так.
В ній відповіли всього 3,7%. От давайте про результати. І навіть от я знайшов таку цитату тоді, що представника України в ООН Геннадія Удовенко. Він пише, що тоді навіть найоптимістичніші оптимісти не думали про те, що така величезна кількість людей проголосує на референдумі за. Навіть Донбас дав за 98,3%, Донецьк і Луганськ, в Криму найменше 54%.
80.
От на ваш погляд, якою була причина такої політичної активності українців?
Ну, по-перше, була дуже, я ж вже говорив, дуже тяжка і послідовна праця агітаційна, проведена Народним рухом України по всій Україні.
Угу.
Ну, і не тільки Народним рухом, а всіма іншими патріотичними організаціями в тій чи іншій мірі.
Угу.
Друга причина те, що комунізм, ну, шахтарі прийняли Україну. І те, що відбулося сьогодні на Донбасі, це треба аналізувати. Звичайно, це агресія. От, тому що таких раніше на Донеччині були дуже українофобські імперські настрої. Як стало чим ближче до проголошення незалежності, ці настрої зникали. Ніхто вже не тикав в обличчя за твою українську мову, за те, що ти українець. Ну, були окремі речі, але масово такого явища не було. Шахтарі дуже підтримали. По-перше, В'ячеслав Максимович працював дуже багато на Донбасі. Я був на одній зустрічі на Донбасі, шахтарі ніби аж молилися на нього. От, вони чули ту правду, яку він говорив, і вона не завжди була для них впізнаваною, але у його словах вона ставала близькою і впізнаваною. Через це такий результат, бо ми не тільки агітували за В'ячеслава Максимовича, а й агітували за незалежність, підтвердити акт незалежності.
Угу. Залежно, так. Тож,
Це другий момент. І третій момент, я не знаю, Ну, якась, чи це сукупність всіх зусиль, чи це провидіння може, ну, панувало в атмосфері останніх 20-10 днів до голосування, панував якийсь виключно урочий святковий настрій готовності всього суспільства проголосувати акт незалежності.
Угу.
Очевидно, дивилися, як відбувалося в Прибалтиці. Хоча ще 3-4, десь в 87-му році Іван Дзюба писав в літературній Україні розпачливий лист, звернення, що вже є скрізь народні фронти, там, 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 люди піднімаються, а Україна під залізною п'ятою Щербицького ще ані ворухнеться.
Угу.
Ну ми на Полтавщині почали з 87-го року.
Так, Тарас Павлович, значення, давайте поговоримо про значення референдуму.
Так.
Ну, я скажу так, що всеукраїнський референдум, це він поставив крапку в існуванні отої країни, яка мала назву СРСР.
Давайте окреслимо. Угу.
Це найголовніше.
Угу.
Це природні процеси, і якщо говорити, ну, от, про ту загальну атмосферу, я скажу, що я не можу пригадати, щоб ще на якихось виборах, да, чи було таке загальне національне піднесення.
Угу.
Працювали всі, у тому числі і всі кандидати в президенти України, які були тут.
А, так.
Всі! Ви розумієте, всі засоби масової інформації уже в листопаді, навіть в жовтні-листопаді, вони подавали думки авторитетних людей, вони подавали заяви.
Всі на референдум працювали.
Ви подивіться, скільки там в засобах масової інформації було звернень, чи то народних обранців, чи то педагогічних працівників, чи робітників, в тому числі і полтавських газет.
В полтавських газетах. Так, ось ви принесли «Зорю Полтавщини», так? Це тих часів, так?
Звичайно, це примірник мій особистий про підсумки якраз референдуму 91-го року, 1 грудня.
Ага. Підсумки.
І тут якраз розкладка, бо я зберігаю такі речі, я дуже ціную такі речі.
Це був правильний вибір українського народу. Історія нам дала шанс, величезний шанс.
Абсолютно правильно.
І цей шанс люди не змарнували. Те, що сталося потім, гірше, краще жити, тяжкі випробування, які на нас Господь насилав, як каже святійший патріарх Філарет, ми пережили ці випробування, бо тільки в своїй державі кожний народ може реалізуватися.
Угу. Угу.
Не маючи своєї держави, ми будемо вічно служити комусь іншому. Ми будемо вічно під загрозами, вічні будуть, має рацію абсолютно президент Порошенко, коли говорить, що прямий наслідок Голодомору – втрата державності у програшу, поразку національно-визвольній боротьбі 18-21 років через роз'єднаність української нації. Бо ну, от, через те це був правильний вибір, і його треба триматися і сьогодні. І триматися в віках. Все інше прибуде.
Ще я хочу сказати, от підсумок, да, ще один. Це можливість затвердитися на міжнародній арені як незалежній державі.
Абсолютно правильно.
А тоді як відреагувала Росія на це?
До речі, Росія, Горбачов привітав, і Кравчука привітав, і я от в цьому, навіть в цьому примірнику, да, є привітання Єльцина, що Єльцин
Спокійно? Угу.
Ну, там
Угу.
привітав, але це, мені здається, тут були підтексти оцих привітань.
привітав. Ну, привітання може.
Це не було для них страшним ударом таким, як ви вважаєте, Микола Григорович?
Ну, в них Росія ж.
Потім вони не бажали вже згадувати про цей референдум росіяни. Першогрудневий наш.
Ні, вони усвідомили цей удар трошки пізніше.
Пізніше, абсолютно, абсолютно правильно.
Пізніше. Так.
Зразу вони почали, в них теж була ейфорія, вони обрали Єльцина, новий президент, демократія, менше брехні, менше всього.
Угу.
Ну і були під впливом ще й Горбачовської перебудови.
Угу.
Хоча Горбачов в останній день перед Днем Незалежності, виступаючи на телебаченні, прямо весь тремтів із жаху, що і закликав не голосувати за незалежність.
Угу. Угу. Угу.
От. А більше того, а Єльцин потім, коли вже він став президентом і говорячи про свою любов до України, тим не менше вони прийняли спеціальну програму, вона ще прийнята при Єльцині, перший рік його президентства, спеціальну програму для розвитку російської мови на територіях, які в неросійських республіках. І ця програма, це, по суті, була програма колонізації, утвердження російського, те, що називають російського міру. Так що вони, хлопці, знали, що для них важливо. Бо вони то розпадалися, то появлялися собирателі земель русських і знов збиралися, вони від цього ніколи не відступали.
Угу.
Але був просто такий щасливий історичний момент, як і коли в 17-му році хто підняв, хто пішов на тимчасовий уряд? Наші земляки, волинці. Волинський полк пішов і прогнав тимчасовий уряд. Так само і тут багато українців пішло до захищати Єльцина, пішло до Верховної Ради Росії, і прапор там був український.
Угу.
І це все, всі ці народи, які проживали в Росії, самі росіяни, все це створило певну атмосферу, коли думати про собирання земель русських не було часу, та й думки не було.
Ага. Але потім ви кажете, що був шок.
Да.
Пане Сергію, отут іще, от, ну, навіть в цій газеті, у привітанні Горбачова з приводу обрання Кравчука, він пише, що я сподіваюсь на оновлений союз там суверенних держав.
Угу. Угу.
Тобто їх ця думка постійно, ну, вона постійно жевріла у них в головах.
Угу.
І вона їх не покидала.
Ну так, ти правий, я трошки не...
Да, ну, тут чітко написано, ось, пане Микола, якщо потім глянете, що формування союзу суверенних держав, що це все одна, це Але
Да, та я...
Ну, все одно б Україна не належала до того простору от, євразійського, пострадянського, так, так же якось.
Ну це не просто було, тому що ми ж постійно...
Це було складно.
Це було складно, по-перше.
Потім була ще не розв'язана одна проблема, як вийти з СРСР. Так же ж після референдуму це саме
так, абсолютно правильно.
А економічні зв'язки, як збудувати нові, як взагалі всередині країни нові економічні відносини.
ще ж? Угу.
Це дуже складний був період, але дякуючи Богу, український народ з цим справився. Справився.
Але ще таке питання. От до референдуму, до акта про незалежність, як реагували от європейці, американці? Вони підтримували такий от розпад Союзу, чи ні?
Ну, Буш в аеропорту Бориспіль закликав українців не створювати власної держави. Да.
Отож, так.
До речі, така думка панувала у головах багатьох керівників європейських країн.
Да.
Чому?
І Тетчер ось, да, заявила, що незалежність України те саме, що відокремлення канадської провінції Квебек від решти держави. Там.
Да.
Да, це саме.
Потім вона змінила свою думку.
А в той час вони зі своїх позицій виступали.
Да.
Звичайно, їм зручніше було вести
Угу.
Ну, ядерна бомба в одних руках.
діалог. Да, абсолютно
Вони страшно цього боялися.
Бачите, навіть після проголошення незалежності провідні західні держави продовжили підтримувати Горбачова у його спробах реанімувати СРСР.
правильно. Да.
Це от свідчить з розмов його з керівниками Іспанії, Німеччини, США, Франції, які були солідарні, щоб зберегти Союз.
Ну, вони, західні держави, це окрема і серйозна дуже розмова.
Бачите.
Західні держави, можливо, тільки зараз починають у них розплющувати очі на дуже на таку імперську суть, підступну і хижу імперську суть російської держави.
Угу. Дехто зараз вважає, що 1 грудня має право бути більш святковим днем, буде святковим днем, аніж 24 серпня День Незалежності. Як ви вважаєте?
Ой, тяжко сказати.
Я так не думаю. Я думаю, що і 24 серпня, і 1 грудня, да, вони ці дати рівнозначні,
Святковий день і 1 грудня.
Ну, а 24
є рівнозначними.
Рівнозначні.
серпня, розумієте, він воочію так бачиш, наявно бачиш, як воно виборювалось 24 серпня біля Верховної Ради.
Угу. Але ж,
А
А
а тут уже
тут уже...
юридично була поставлена крапка,
підтверджено юридично народом.
Да, і тут ніхто нікого не переслідував.
да.
Там ще коли стояла ж міліція біля Верховної Ради, ще нічого не відомо, чим це було все кінчиться.
Так.
Вибороли 24 серпня. А далі все було вже.
Все. Зрозуміло. Дякую вам за цікаву розмову, шановні телеглядачі. Я вам дякую за увагу. До побачення. Нехай щастить.